Наступне питання, у якому нам треба порівняти погляди двох експертів – журналістки і соціолога. Корисною порадою тут буде не просто читати завдання, а коротко виписати основні тези, щоб не відволікатися на зайву інформацію. Перший експерт, журналістка, каже про гендерну нерівномірність часу. У жінок, крім роботи, є ще обов'язки, пов'язані з материнством. Як результат, жінки зазвичай займають невисокооплачувані, не керівні посади. Соціолог наполягає на гендерній рівності на ринку праці більшості країн. Проте у суспільстві дійсно існують деякі стереотипи стосовно жіночих і чоловічих професій. І питання, яке з наведених тверджень найбільш повно демонструє спільне в поглядах журналістки та соціолога. І не просто спільне, а спільне в поглядах на причини гендерної нерівності на ринку праці. У варіанті А зазначено, що для жінок існує кар'єрна планка, яка перешкоджає просуванню на керівні посади. І це неправильний варіант, оскільки суперечить словам соціолога, що на сьогодні на ринку праці запроваджено політику рівності і недискримінації, і можливості для навчання, професійного розвитку та зростання для чоловіків і жінок рівні. А журналістка зазначає, що головна причина того, що жінки повільніше просуваються кар'єрними сходами, це необхідність поєднувати роботу з материнством. У варіанті Б бачимо дві причини гендерної нерівності. Перша – це недосконалість законодавства, а друга – це сімейні обов'язки. Журналістка дійсно згадує про сімейні обов'язки, але нічого не каже про недосконалість законодавства як основну причину гендерної нерівності. Соціолог взагалі більше говорить про гендерні стереотипи, що обмежують вибір професій, а не про законодавчі прогалини. Твердження В фокусується на професіях, пов'язаних з ризиком, і зосереджено скоріше на різниці в заробітках між чоловіками і жінками через специфіку професій. Проте журналістка-соціолог більше звертають увагу на соціальні обов'язки жінок, а також стереотипи, що впливають на їх вибір кар'єри, а не на ризиковані професії. І останнє твердження. Щоб відповідати суспільним очікуванням, жінки часто обирають менш оплачувані професії, які дають змогу приділяти більше часу родині. І це твердження якнайкраще узгоджується з поглядами як журналістки, так і соціолога. Журналістка говорить про те, що жінки поєднують роботу з материнством, і це обмежує їхні можливості для кар'єрного зростання. А соціолог підкреслює існування стереотипів щодо жіночих професій. І вони дійсно обидва визнають, що жінки часто обирають менш оплачувані професії, проте які дозволяють більше часу приділяти родині. Отже, варіант Г – це правильна відповідь.